Слово – це зброя в руках журналістів. Робота військових кореспондентів допомагає фіксувати злочини російських загарбників, відкриває на них світові очі та показує силу та міць українських захисників. Карина Скубак, пресофіцерка, загалом дівчина несе службу вже 4 роки і співпрацює з багатьма військовими формуваннями. Наразі дівчина кожного дня, ризикуючи власним життям, надає супровід закордонним та українським ЗМІ. Сьогодні ми дізнаємося в програмі «В бій йдуть жінки» історію ще одної молодої захисниці нашої країни. Розкажіть, будь ласка, хочу почати спочатку, саме трішки про те, як взагалі прийшли до того, що хочете бути військовою. Як почався взагалі ваш шлях?
Інна, доброго дня. І мені також дуже приємно, що ви мене запросили до себе. Ну, як розпочався мій шлях? Ще, напевно, з років 6-7 я постійно чула від свого тата історії, як, ну, такі курйозні історії, як йому служилося в армії. Звісно, це була не українська армія, а радянська ще, але я ж думала, що от українська армія, вона дещо схожа на ту.
Я зрозуміла.
В нього були такі випадки, коли він в мене працював там водієм, взагалі не водій за освітою, <laughs> ніхто нічого не розуміється в техніці, але водіям тоді було дуже просто.
Головне бажання.
Набагато простіше, ніж звичайний рядовий солдат, якому доводилося повзати, бігати, стріляти. Ну, і він розповідає так, що от їхав, заглохла машина, що робити не знаю, підійшов, а везу командира. Підійшов, відкрив капот, постукав, постукав, командир запитує, що не знаю, не заводиться. І так декілька разів, потім відвезли, виявили шлангочку, просто відійшов. Після цього довелося все ж таки вивчити, що це таке автомобіль, як його ремонтувати. Ну, я так подивилась, подивилась на тата, думаю, так, ну там же весело. Думаю, весело, плюс буду робити добру справу, захищатиму український народ, якби захищатиму свою родину, свій дім. А це, напевно, найголовніше, тому що, ну, хто, як не ми. Наприклад, хто піде захищати моїх батьків, які зараз, от я б не хотіла, щоб вони зараз пішли воювати. А татові майже 60, мама на 11 років молодша від нього, навіщо їм ця війна?
Але вони живуть, от, наприклад, я з Охтирки, росіяни туди доходили. Слава Богу, що вони не зайшли прямо до них у двір, але я не розумію, <laughs> що б я робила, якби вони прийшли до них туди.
Слухайте, а що ви у цей момент відчували? Ви знали, що ось така ситуація саме?
Дивіться, спочатку не знала, місяць не знала, тому що початок війни я перебувала в Херсонській області, тоді я була в відрядженні. Я вже майже 4 роки військовослужбовець, і перед повномасштабним вторгненням мене відправили у відрядження в Херсонську область. А як тільки розпочалась війна, в нас почались переміщення, зв'язку не було, ці постійні прильоти, техніку знищують, переїхали в одне місце, в інше місце.
Ну, зрозуміло.
І поки ми приїхали в Кривий Ріг, це був вже початок березня. Ще, напевно, десь тиждень-два я нічого про них не знала, потім з'явився зв'язок. Мені з військової частини також дозвонилися, говорили, що а ти вижила, тому що їм прийшли...
Слухайте, ніхто нічого не знав, так?
Так, їм прийшла інформація, що от з нашої роти, та що поїхала туди у відрядження, залишилось декілька чоловік, все.
Слухайте, нічого собі.
Ну, <laughs> і таке буває.
Стан батьків я...
Ну, батьки взагалі там були трошки в шоці, тому що і такі новини їм дійшли, плюс до того інформації немає.
А ви одна донька?
Ні, в мене є ще брат на один рік молодший від мене, але зараз він навчається, от закінчує якраз навчання магістратура.
Брат є.
Ну, не знаю, сподіваюсь, він обере правильний <laughs> шлях.
Правильний шлях.
Правильний шлях, тим паче по його професії також.
А правильний наш шлях – це військовий. <laughs>
Ну, <laughs> напевно.
Напевно.
Тато, плюс ще дуже сильно він любив військові фільми, серіали про війну. Ну і що, в мене не було виходу просто. Мені доводилось дивитися, я дивлюсь так, вони стають героями, їх всі люблять. Я ж хочу, щоб мене любили, я ж все ж таки дівчинка, всі хочуть уваги.
Слухай.
Думаю, так, піду в армію. Піду в армію, буду єдиною дівчиною, думаю, буде добре, всі будуть приділяти мені багато уваги.
Слухай, не такий шлях обрала.
Думаю, буде все добре.
Непростий.
Ну, звісно, зараз дівчат багато.
То знаєш, хтось мріє стати там співачкою, буде популярною, буде увага. Стану військовою, там, буду одна <laughs> жінка в армії. Дуже круто.
Так, ну, звісно, одна жінка в армії, потім, думаю, стану одною жінкою генералом, але все, першою жінкою генералом не стану.
Амбіції.
<laughs> Вже є.
Ну нічого, нічого.
Ну, все попереду.
Зараз ти пресофіцер, трішки хочеться дізнатися саме про твою діяльність зараз, тому що я розумію, що пресофіцери, вони, як і всі, бувають і на нулі, і поза нулем, знаєш, тому що потрібно проводити журналістів, показувати, що відбувається, і це теж дуже небезпечно.
Ну, взагалі, от я закінчила Сумський державний університет, цивільна спеціальність в мене право. І на базі цього університету була військова кафедра. Там Якби по закінченню кафедри я здобула освіту по причіпній артилерії, тобто я артилерист.
Нічого.
Рік пробула в 26-й бригаді, тому що там підписала контракт на посаді старшого офіцера батареї, це командир взводу. Все було чудово, але виявились такі життєві обставини. Довелось перейти в іншу частину, ну, не частину, а навчальний центр в Десні.
Угу.
Там проходила якби військову службу також рік, ну, десь так, можливо, трохи більше. Вже на посаді заступника з морально-психологічного забезпечення.
Угу.
Щось близько з психологом.
Психологом.
Так.
Тобто доволі такі в тебе різні були посади, саме, ну, багато досвіду, <laughs> напевно, набула.
Дуже різні. Дуже різні, але кожен раз все краще і краще, тому що більший колектив. Якщо командир взводу, це в мене було в підлеглих 14 чоловік, потім заступник з морально-психологічного забезпечення спочатку роти, потім батальйону.
Угу.
Я ж спілкувалася так от не лише своїм батальйоном, але там ще от військовослужбовці з полку.
Угу. Угу.
Ще назначили в той момент, коли була в Десні радником командира полку з гендерної рівності, то в мене якось був весь полк. <laughs> Заняття трохи проводилися, але недовго, тому що поїхала в відрядження.
<laughs> Я зрозуміла.
В відрядженні в Херсонській області я була, ну, майже прописалася, можна сказати, тому що була двічі.
Угу.
Перший раз від 26-ї бригади командиром взводу, другий раз з Десни як МПЗшник.
Угу.
Ну і там зустріла війну.
Там зустріла так само.
Так, там зустріла війну, війна почалася, переміщення.
Як вона для тебе почалася? Ти пам'ятаєш 24 лютого?
Пам'ятаю, от трошки забіжу отак от назад, десь днів так на 10.
Угу.
Спочатку от у мене було якраз в лютому, початок лютого день народження.
Угу.
Відсвяткувала день народження також там у відрядженні. А потім нам сказали за декілька днів: збирайте речі, ну таке, що найнеобхідніше.
Угу.
Переїжджаємо з одного місця в інше.
Угу.
Навіщо переїжджаємо, ніхто нічого не говорив.
Тобто інформації ніякої не було?
Інформації ніякої не було. Ну, хто про це буде говорити? Навіщо цей кіпіш?
Угу. А в тебе було таке відчуття, що почнеться війна?
Не було.
Не було.
Не було, я себе настроювала на те, що все добре. Все, що не робиться, все до кращого. Все. <laughs> Ось так.
Правильно, позитивне мислення.
Да. Ми переїхали. Ну, з речей майже нічого такого не взяла, взяла лише те, що максимум необхідне таке от було.
Угу.
Потім 23 лютого почали говорити, що от, ну, можливо сьогодні, можливо завтра.
Угу.
Ну, Я себе настроїла на те, що от все одно не почнеться.
Угу.
Це все залякування.
Ну, я розумію.
Так, і, можливо, цим заспокоювала себе, а так як я була спокійна, я заспокоювала свій особовий склад підлеглий.
Ну, паніка ні до чого, я вважаю, теж.
Тут, ну так, 24 лютого вранці прокидаємося, я сонна, щось бахкає, щось зривається поруч, незрозуміло, всі біжать, кіпіш, кричать.
Угу. Угу.
Що робити, ніхто не знає. Говорять, спускатися в підвал, у мене зброя не зі мною була, була в кімнаті зберігання зброї. Я біжу в кімнату зберігання зброї, всіх відштовхую, говорю, мені потрібно забрати автомат, пістолет, куди я піду.
Угу.
Забираю, ну тому що, напевно, не розуміла, що воно може прилетіти, тому що от це другий етаж був, а треба було бігти в підвал, ну, просто не встигла б, якби прилетіло.
Угу. Ну так.
Але ж я ж думаю, це навчання. <laughs> Я переводила все, що це навчання.
Слухай, ну така в тебе дуже стійка психіка, тобто ні.
Ми вже навіть от вибігли, підбігає до мене командир взводу, говорить, що от все, немає людей. Не знаю, от, а люди як у нас були розподілені по своїх точках, несли там добовий наряд.
Угу.
Говорить, немає людей, от потрібно їхати забирати. Говорю, я поїду з тобою. Давай, куди там? В Кугуар, поїду в Кугуарі. Яка різниця? Ну, добре, ходімо зі мною. Так я з ним в Кугуарі, напевно, тиждень і проїздила.
Слухай, відважно.
Говорять, будеш в нашому розрахунку. Ну, буду в розрахунку, ну що мені робити?
Угу.
Що мені брати газети і десь ходити їх роздавати, чи що?
Ні, не, я розумію.
Ну. І то навіть сиділа так в Кугуарі, вони мені говорять, ну все, війна почалася. Говорю, яка війна? Це все навчання, заспокойтесь, зараз все закінчиться, підемо спати. Телефоную одному, той, що там у нас на одному місці залишився.
Угу.
Говорю, що трапилося? Він говорить, війна почалася. Говорю, і тебе підмовили.
<laughs> Слухай.
Телефонує іншому. Також говорять, війна. Думаю, ну, зговорилися все.
Угу.
Думаю, зговорилися так, і так мене воно якось так пройшло, я спокійно ходила, собі не пригиналася нічого.
Угу.
Мені говорять, давай вже пригинайся, там уже літак летить.
Слухай.
Я така, добре.
Слухай, я в шоці.
Ну, стрес, напевно, був такий стрес, просто я його так швидко Так.
Ну, це, можливо, твій захисний механізм так спрацював, що ти, ну, до останнього не могла повірити, мені здається.
І це, напевно, добре, тому що от я була спокійна, і потім уже от я підходила до підлеглих своїх, до солдат, до сержантів, які от, ну, боялися, всі боялися, ну що, вони також молоді хлопці.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло.
Що вони прийшли в строкову службу, деякі в нас проходили, дехто в нас проходив контрактник, але він тільки прийшов служити, і тут така ситуація, і не розуміють, що робити, куди їхати, куди бігти.
Угу.
Ну, всіх заспокоїли. Все було добре, потім перемістились в Кривий Ріг, тут ми перебували деякий час.
Угу.
Вже в Кривому Розі мене назначили пресофіцером угрупування.
Угу.
По наказу пройшла і почала возити журналістів.
Угу. І як тобі ця робота? Ну, тобто, я розумію, що до цього ти більш займалася психологічним станом військових, так?
Ну, <laughs> так.
Тобто допомагала їм якось впоратися з ситуаціями, а тут тебе назначають пресофіцером. Тобто це дуже цікаво.
А тут потрібно вже психолог мені.
Так.
<laughs>
Тому що я розумію, що з журналістами працювати, і це ж, напевно, були не тільки українські журналісти, а й які закордонні СМІ приїжджали.
Так, дуже багато іноземних журналістів було. Навіть в початок війни було, майже всі були іноземці.
Угу.
Українські журналісти їх не пускали туди, от, там, де були гарячі точки, їх туди... Вони почали їздити десь.
А чому так саме? Чому за кордонах пускали, а наших ні?
Як розповідали самі журналісти, не буду говорити про всіх, але от ті, хто потрапляв до мене, все страховка.
Угу. Угу.
Не було страховки, ніхто не хотів їх страхувати.
Угу. Все, я зрозуміла. Ну так,
Якщо іноземці приїжджали, в них навіть він поріже пальчик і йому виплатять кошти, то наших ні, на свій страх і ризик.
я розумію.
Дуже ж велика кількість журналістів загинули. Початок війни, я ще зараз гине, але тоді було.
Так, я пам'ятаю ці там трагедії в Бучі, коли загинула.
Їхали ми з журналістами, вже поверталися, це був от Херсонський напрямок. Не згадаю вже, який населений пункт, тому що от кожного дня було от двох груп до шести. Бувало таке, що от до обіду везу одні групи, потім привожу, після обіду ми виїжджаємо з іншими. Тобто дуже багато журналістів був такий наплив. Уже от журналістами ми їдемо з Херсонської області, сюди ж повертаємося назад. Поле, дорога, посадка вздовж дороги.
Угу.
Про своє щось говоримо вже про те, як нас знімали, які люди доброзичливі.
Угу.
І тут летить наш літак. І цей звук, він просто прилітає якраз над нами.
Угу. Угу.
А ми не розуміємо, що, ми ж його не бачимо, тому що посадка.
Ну так.
Такий звук на наші ракети. І в цей момент, напевно, всі подумали про те, що все ж таки ми чогось там не зробили.
Угу.
Але він прилетів, ми такі повернулись друг на друга. І перше питання не те, от що це було, а про те, а його хтось засняв чи ні?
Угу.
<laughs> Тому що було дуже, дуже близько, страшно дуже близько.
Слухай, ну це справді
Але от цей би кадр потрібно було б відзняти.
В яких гарячих точках побувала, можливо, щось бачила, можливо, спілкувалася з нашими бійцями, а як взагалі вони ось це переживають? Я розумію, що ти на початку війни була, скажімо так, частково психологинею, і ти бачила, як наші хлопці реагують взагалі на все це.
Була на різних напрямках. Херсонщина, під Бахмутом. Бахмут, скажу чесно, не заїжджала в Бахмут.
Угу.
Ну, не довелося, не вийшло так, тому що от на той момент я перебувала в одній військовій частині, зараз от перевелася в іншу.
Угу.
Сподіваюсь, тут от ми також виїжджаємо на схід і Побуваю ще.
Угу. А бувало таке, що прильоти траплялися біля тебе?
Хочу. Поруч так. Найгірше, напевно, було, коли от була за кермом машини.
Угу.
Звісно, ні я, ні автомобіль не постраждав, але після того от я тепер знаю, як боротися зі стресом. От постійно щось солоденьке має бути.
Так, дійсно, це таки спрацювало.
Так. Так, я їхала за кермом, поруч зі мною також от військових везла, також Херсонський напрямок, десь біля Дудчан це було.
Угу.
І просто так от біля дороги прильот був. Страшно, тому що от якщо ти йдеш, от ти йдеш по землі, ти знаєш, от прилітає, ти лягаєш, десь якась ямка, ти от туди от залазиш в ту ямку, просто нагинаєш голову і все. А коли в транспорті, це от був такий перший випадок, і ще за кермом просто нажала на педальку газу, поїхали швидше, ну газу, а ще зупинятися, <laughs> тільки вперед.
Угу. Газу, тобто вперед. Угу.
Тільки вперед, і тоді така говорю, там чизкейк ззаді лежить, в когось є ніж, такі, да, є ніж, ти що будеш їсти, так я буду їсти.
Передайте, будь ласка. Як ти пораєшся взагалі з цим страхом? І от, можливо, дуже цікаво, ти була дівчина, чи багато на твоїй практиці поки ось
Ну, без страху, от я не знаю, це таке от він виділяє в мене адреналін, а без адреналіну я вже не можу.
не можеш?
От в мене було вже декілька днів, я їздила додому, і я не знала, куди себе діти. Дома настільки спокійно.
Ну, тобто, я розумію, ти молода дівчина, і батьки, можливо, тобі казали: Каріна, поїдь за кордон, там, ти будеш там в безпеці, наприклад, чи, можливо, коли почалося повномасштабне, там, може, досить, ну, ти ж дівчина, молода, життя, і тобто...
Говорили, навіть зараз от говорять, але от у мене одна відповідь на все це, от, ну, а хто мене замінить? От хто замінить мене?
Угу.
От якийсь хлопчик, який от може виконувати свої обов'язки, йому доведеться, от я пішла, він стане на моє місце, від нього більше буде користі на своєму місці.
Угу.
А я добре виконую свою роботу. Рано чи пізно кожен помре.
Тобто ти така фаталіст, <laughs> можна так сказати.
У мене є свій такий от шлях, я не думаю, що скоро там от загину чи ще щось, я себе на це от не настраюю.
Угу. Угу.
Перед виїздом я навіть про це не думаю.
Людина позитив, <laughs> мені подобається.
Я повернуся, от я планую собі день. Я поїхала, відзняла, зробила гарні кадри, поспілкувалася з хлопцями, повернулася, песика покормила, пішли з ним погуляли.
Угу.
Наступний день я вже запланувала, що я буду робити наступного дня.
Угу.
А як це я можу не повернутися, що я підведу людей на наступний день? Ні, звісно.
Угу.
От якщо планувати не буду на наступний день, тоді так, потрібно задуматися, що воно і як, повернуся чи ні.
Тобто ти так само долаєш страх, плануючи і з вірою в те, що все буде добре.
Так. <laughs>
Багато разів чули про ось цю гендерну нерівність, про те, що жінкам потрібно сидіти вдома, там виховувати дітей. Чи були в тебе такі випадки? Чи, можливо, були випадки, коли доводилося чоловікам доводити, ну, тобто, якщо б ти була хлопцем, так, до тебе прислухалися, а тут тобі доводилося 2 рази більше зусиль докладати, аби, наприклад, довести свою думку.
Було на початку служби. Як тільки прийшла, ну, я їх розумію, тому що от в мене були підлеглі не лише строковики, там от, яким по 19-20 років хлопчики молоді, але й були такі, хто мені там татами могли б бути.
Угу, я розумію.
І вони так подивились, подивились на мене, а мені 22 роки. Думаю, та що ти нам розкажеш? Але все це змінилося. Перший виїзд, полігон, потім вела колони, все добре. Почали приходити, просити заняття, що проводили з ними, навіть ті, які вже проходили от на Донецькому напрямку тоді, от після 14-го року вони там воювали, хоч я тоді там не була, <laughs> тому що проходила навчання. Але все ж таки вони приходили, говорили, а розкажіть нам, як правильно от побудувати маршрут, як там от бусолі настраювати.
Дівчата багато розповідають, знаєш, про такі випадки, коли от саме суспільство ще не може приймати жінок військових. Тобто є люди, які позитивно ставляться до цього, є ж все ж таки, я вважаю, що це не дуже адекватно, але є такі випадки, коли саме до дівчат є відношення, типу, пішла, аби там залицяльники були, бо жінок, ми знаємо, ну, менше, ніж чоловіків у військовій службі. От чи були якісь такі випадки, чи чула, можливо, чи стикалася з такими, знаєш, докорами суспільства?
Скоріше всього, від жінок. От якщо і траплялися такі от випадки, то от від жінок, які там говорили, та от вона пішла от по такій-то причині.
Угу.
Ну, щоб от чоловіки мені таке говорили, ні.
Угу.
Не було. Тому що от все залежить від жінки, дівчини, яка йде на службу. Якщо вона поставила собі за мету стати кращою, стати гарним військовослужбовцем, стати кращою, виконувати свої обов'язки на вищому рівні, то ніхто їй такого не скаже.
Угу.
А якщо вона просто прийшла, тому що, ну, захотіла. І не знаю, чому ти тут? Ти не знаю. Просто хотілося. Зараз всі на своїх місцях. До початку повномасштабного вторгнення у мене були великі сумніви, тому що також були випадки, коли от доводилося боротися з деякими, говорити, що ну, так себе поводити не можна, тому що от на вас дивляться і думають, що от інші такі, що я така ж сама, і мені б не хотілося б, щоб до мене підійшов, бо хтось би положив мені так руку на плече і сказав би, ну, ходімо зі мною.
Угу. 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 Угу.
Ну.
Угу.
<laughs>
Я розумію.
Тому доводилось трохи поборолися,
А зараз всі ті, хто так себе поводив, напевно, за кордоном.
ну, скоріше всього, ще так.
Скоріше всього, так.
А зараз от жінки-військовослужбовці, от гарні медики, психологи, зв'язківці.
Угу.
Дехто навіть говорить, що от є там в танкістах, не знаю, не бачила ще.
Карін, я так розумію, ви зараз проїздом у Кривому Розі. Мені цікаво, наскільки багато подорожуєте, тому що я розумію, що так у вас така професія наразі, ви повинні подорожувати. І взагалі, чи знаходите час на себе?
Ну і постійно в руці. А якщо навіть не з міста в місто переїжджаю, то от з одного краю місцевості в інше. А так кожен
А чому? Це така специфіка роботи?
підрозділи знаходяться в різному місці. Я ж не можу знімати постійно одних, там, наприклад, танкістів. Треба всіх людей відзняти, в кого яка історія з'являється. Щоб от українці бачили, от криворожани також бачили своїх героїв, своїх людей, які їх захищають.
Ви вважаєте, це важливо взагалі ось показувати і що...
Так, дійсно важливо, тому що якщо от ми знаходимося, наприклад, тут, в ППД, так, грубо говоря, а в військових і їхніх рідних є можливість спілкуватися по мобільній зв'язі, через соціальні мережі, там, інтернет. А коли вони виходять туди вже в район, не в усіх є зв'язок, не до всіх доходить інтернет. І такої можливості вже немає. А через соціальні мережі, через офіційні сторінки, які веду я, бригади, в них є можливість
Спостерігати, да, за своїми близькими.
спостерігати так за своїми близькими, які воюють.
А тобто ви безпосередньо ще й ведете там у соціальних мережах сторінки декількох бригад, і це велика кількість своєї?
Так. Так. Ні, зараз своєї. Зараз своєї. На початок війни в мене була офіційна сторінка угруповання, де я виставляла світлини і матеріали не лише однієї бригади, але там було, здається, 4 бригади, ну і вони час від часу змінювалися. А зараз в мене своя 43-я окрема механізована бригада.
Через свою сторінку. Ну, слухайте, це як ви так, як янгол-охоронець, там, коли близькі заходять, напевно, на сторінку вашу, думають, боже, зараз побачимо.
Так, вони коментують, вони деякі з них запитують, задають питання, там, а чи хватає всього, там, чи, можливо, військові чогось потребують, там, волонтери через сторінки також заходять, ці самі представники ЗМІ, от журналісти, вони заходять перед тим, як їхати в бригаду, їм треба знати, що вони можуть там познімати, яких героїв вони можуть там побачити.
Я, наприклад, виставила, у мене там от є декілька героїв, вони от подивилися, так, нас це цікавить.
Угу.
Все, телефонують мені там чи пишуть і говорять, нам потрібно їх відзняти.
Договорять. Вистачає часу на себе? Чи від початку війни забули про це?
Вистачає.
Вистачає?
Я ж дівчинка все ж таки.
Ось, мені дуже цікаво, задаю таке питання, чи перевдягаєтеся у цивільний одяг?
<laughs>
Чи тому що є дівчата кажуть, що настільки вже приросли до форми, що і навіть у повсякденному житті в ній ходять. А деякі кажуть, ні, хочеться переключитися, тому обов'язково перевдягаємося.
Ні, перевдягаюся і от як є можливість, то відразу знімаю форму, тому що треба відпочивати, треба виключатися, потрібен якийсь такий, от як в мене один є знайомий, також військовий полковник, то він говорить, до війни ще було, звісно, 18 година, день робочий закінчився, все, я там переключив в голові, зняв форму, в мене сім'я. Звісно, зараз я не можу сказати, що там от після 17 чи 18 переключаюсь, але як тільки виконала свою роботу, все, на сьогоднішній день, наприклад, нічого немає, відразу забула, відразу
Скажіть, завжди на телефоні все одно, я так розумію, наразі.
постійно. Постійно соціальні мережі, телефон, дзвінки.
Каріночка, ну ми побачили, що у вас таке захоплення є фотографією. Я сподіваюся, ми покажемо ваші гарні світлини. Саме такою ви військовою фотографією захоплюєтесь. Я знаю, до війни, до початку повномасштабного ви фотографували просто для себе. Я так розумію, це якась перезарядка, таке перезавантаження, можливо, так релаксуєте.
Дивіться, до війни це був мій заробіток, можна сказати. Але я не була повноцінним фотографом, я була якби помічник фотографа, знайомому допомагала. А от зараз це моя робота, тому що в обов'язки пресофіцера, яким я була, от, ну і є зараз, можна сказати, <laughs> входить збір інформації, матеріалу, фото, відеоматеріал.
Фотографуйте просто для себе інколи, щоб, знаєте, так переключитися від військової фотографії на...
Не так для себе, як я люблю, коли фотографують мене. От якщо в мене от є вільний там день-два, я можу знайти фотографа, найняти його, зняти студію і там пофотографуватися.
Так, любите фотографуватися? Слухайте, це дуже цікаво. Ой, це дуже класно. Тобто ви так, скажімо, відпочинок саме, так?
Це такий от відпочинок для мене.
І як дівчина хочу запитати, можливо, про що мрієте? Я розумію, що зараз всі українці мріють про саме перемогу, але ж, можливо, як дівчина є якісь мрії, якісь сподівання, чогось хотілося, але зараз ви не можете собі дозволити.
Барселону. От хочу поїхати так, з коханою людиною хочу поїхати туди.
Подорожувати все ж таки. Ну, я хочу вам побажати, щоб ваша мрія здійснилася і поскоріше. Дуже вам дякую за приділений час, що знайшли його для нас. Дуже було цікаво з вами поспілкуватися. Ну і слава Україні!
Героям слава! І вам дякую. <laughs>
Переплітається військова служба з життям. Тобто ти вже не можеш сказати, що це робота, а це життя. Тобто це вже є одне ціле.
Так, військовий, я можу сказати, що от армія, Збройні сили – це дійсно моє життя. Що от до початку повномасштабного вторгнення, зараз так тим більше, я навіть до повномасштабного приїжджала в відпустку додому пару днів і все. Я вже хотіла додому, тому що я не можу, ну про що говорити там з цивільними, просто про що. А от з військовими є свої теми, є свій порядок. От, ти дієш так от по плану, по запланованому. Це набагато простіше.